Доброго дня всім! З вами Дарина Голуб в ефірі «Апостолівські новини». 14 вересня з нагоди Дня фізкультури та спорту в приміщенні районної державної адміністрації міста Апостолове пройшло нагородження кращих спортсменів, тренерів та фахівців галузі фізичної культури. Захід був приурочений до Дня фізкультури та спорту, який відзначається у другу суботу вересня. На святі побувала і наша знімальна група. У малій залі Апостолівської районної ради пройшли урочисті заходи, присвячені святкуванню Дня фізичної культури і спорту. Нагородження пройшло за участі заступника Апостолівської районної державної адміністрації Денисюка Володимира, заступника голови районної ради Федоріної Людмили, керуючої громадською приймальною міжнародного депутата України Дмитра Шпенова Іванченко Ольги, а також прозвучало привітальне слово від депутата обласної ради Доценко Людмили та багатьох працівників галузі фізичної культури та спорту нашого району.
Хочу сьогодні вас всіх привітати з святом, привітати всіх тих, хто на спортивних аренах способом свого життя примножує славу нашого району. А я, оскільки сам вчитель в минулому, вчитель фізичної культури, то дуже добре знаю, що наш район завжди був на передових місцях, завжди був на п'єдесталах на найвищій сходинці. А для цього ви працювали, показували певні спортивні результати, високі спортивні результати. Тому насамперед хочу вам всім подякувати і ще раз привітати вас з святом.
Хочу наголосити, що з давніх давен саме здорові тілом і духом люди складали основу суспільства. Бо спорт дає не тільки здоров'я, а загартовує характер і волю. І сьогодні, в цей олімпійський 2016 рік, я хочу сказати, що зусиллям влади і громад треба направити на подальше залучення дітей, молоді, їхніх батьків в спортивні зали, спортивні майданчики і, звичайно ж, укріплювати матеріально-технічну базу. Ну, а сьогодні хочу вам сказати спортивних вам успіхів, досягнень не тільки на районному, обласному і всеукраїнському рівні, а міжнародних та олімпійських нагород. Із святом вас!
Грамотами, подяками та невеличкими дарунками нагородили близько сотні кращих тренерів, учителів, ветеранів фізично-спортивного руху, спортсменів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та загальноосвітніх навчальних закладів. Слово для привітання надавалося і голові районного товариства «Колос» Павлюку Сергію.
Шановні спортсмени, ветерани, будущі олімпійці, ми вітаємо вас з цим святом. Фізкультура і спорт – це не 10 числа вересня свято. Кожен день у нас свято, це спорт, тому що ми виїжджаємо на змагання, Перемагаємо. Апостолівський район в цьому році зайняв перше місце серед загальне перше місце на Дніпропетровщині, а також завоювали краще спортивне село Дніпропетровщини, готуємося до України. Зайняли перше місце по футболу серед аматорських команд на Україні, команда «Енергетик» міста Зеленодольськ. І багато досягнень. Сподіваємося, що в наступному році ми повинні Україну підняти ще вище.